Доброго дня. Українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша ведуча незмінна Валентина Виноградова і наш головний спікер нашої, нашої телекомпанії «Столиця» Юрій Анатолійович Кармазін. Щойно відбулося попереднє слухання в адміністративному суді міста Києва про примушення до виконання Конституції президента України, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради.
Щиро вітаю.
Хотілося б ваші коментарі.
І хочу сказати, що поки що це попереднє засідання, і говорити про те, що якийсь успіх буде в окружному суді, розглядався тільки позов попередній до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради Гройсмана і до виконуючого обов'язки голови Антимонопольного комітету України Бараша, про до третьої особи Верховної Ради України в цілому, про те, щоб визнати їх бездіяльність протиправною і зобов'язати вчинити певні дії. Які дії вчинити? Тільки ті, які передбачені Конституцією. Ми вимушені були ставити питання про те, що влада не виконує своїх обов'язків і в тому числі не виконують її органи. В тому числі такий орган, як Антимонопольний комітет. І коли ми раніше мали приклади, що Антимонопольний комітет е, приймав рішення на користь громадян України, визнавав незаконними тарифи і так далі, його підрозділи на місцях, вони є в кожній області, приймали такі рішення, то зараз ми цих рішень не бачимо. І одною з причин цього є нелегітимність складу Антимонопольного комітету. І е, коли ми сказали про виконуючі обов'язки Бараша, то це умовно виконуючі обов'язки, тому що він є просто уповноважений, а там не залишилось ні голови комітету, ні навіть ні першого заступника, ні просто заступника після звільнення попереднього голови е, комітету антимонопольного Василя Сушка. Тому е, це вже з моменту звільнення пройшло більше як рік, але за цей рік не виконана вимога Конституції, згідно з якої прем'єр-міністр подає е, кандидатуру керівника антимонопольного комітету, а Верховна Рада затверджує цю кандидатуру. Причому, що цікаво, що е, є такий закон України, він називається про регламент Верховної Ради України, е, і там е, цікава дуже річ записана. Я е, вважаю, що наші громадяни е, з метою підвищення своєї правової обізнаності, а одною з тих завдань, які ми ставили з вами, коли говорили про ефіри в ефірі телекомпанії «Столиця», це те, щоб ми підвищували правову обізнаність громадян про свої права, про права посадових осіб і органів.
До речі, жодні ЗМІ не підтримали, ніде не, немає інформації про це подання, подання
Ну, я вам хочу сказати, що нашу прес-конференцію, де ми це все давали, і ваші слова абсолютно всі, в прямому ефірі, прямо без купюр, без жодного слова, демонстрував телеканал «Планета». Демонстрували регіональні канали і в Одеській області, і в Харківській, і в Донецькій області. Тобто не так воно виявилося непоміченим, і демонстрували правовий канал, інтернет-канал, але, звісно, це не, не, не центральні канали.
не того масштабу,
Ну, ми з вами знайдемо відповідь на це питання, чому. Зараз же я скажу зараз, чому це. Тому що це сьогодні всі засоби масового е, впливу на людей, телебачення, радіомовлення, воно знаходиться в руках олігархів. І е, сьогодні олігархам вигідно те становище, яке є.
в тому числі і проросійських.
І зараз ми з вами побачимо. Так от, я хотів е, в плані е, нашої е, правового лікнепу маленького, е, щоб ми з вами е, підійшли до закону України про регламент Верховної Ради, який прийнятий у дві тисячі десятому році. Е, і в статті двадцятій є частина четверта, де записано: до порядку денного сесії Верховної Ради включаються позачергово, без голосування. Пункт четвертий. Питання про складення присяги. Якщо депутата треба довести до присяги, не треба ніяких засідань. Питання про призначення, обрання на посади, звільнення з посад, надання згоди на призначення і звільнення з посади, а також питання щодо здійснення парламентського контролю, розгляд яких є виключним правом Верховної Ради у випадках, передбачених Конституцією та законами України. Тобто, ми з вами бачимо, що повноваження Верховної Ради України передбачені статтею вісімдесят п'ятою України, яка говорить, що призначає Верховна Рада України, призначає за поданням прем'єр-міністра голову антимонопольного комітету, голову фонду державного майна, звільнення зазначених людей з посад цих, це пункт дванадцятий статті вісімдесят п'ятої Конституції України. Вони мали бути зразу терміново внесені е, до розгляду, до без включення в порядок денний. Тобто, ми, як автори Конституції, передбачали, що можуть бути незацікавлені люди в тому, що якесь питання треба внести кандидатуру.
Верховної Ради.
І для цього в законі про регламент конкретизували, що це треба робити обов'язково і без будь-якого голосування, без будь-яких розкладів. І через те, я думаю, що виходячи з е, таких речей, які е, зараз відбуваються в суді, коли присилає Яценюк, присилає свого представника, який, е, довіреність на якого підписана міністром юстиції. Е, коли Гройсман присилає свого представника, штатного представника Верховної Ради, який працює в апараті і получає гроші від держави також. Е, коли антимонопольний комітет присилає двох керівників департаменту, які також получають гроші від держави, в робочий час знаходяться в суді.
І в робочий час знаходяться в суді.
Ми з вами побачимо про те, що е, і заперечують проти позову, е, виникає питання, проти чого ви заперечуєте? Проти дотримання Конституції? Мені зрозуміло, що заважає Конституція. Вони б взагалі б Конституцію скасували. Е, так от, е, те, що
Більш того, чи знає той самий Яценюк про те, що цей позов до нього є, завдяки цим чиновникам, які взяли на себе цю місію.
ну, нам зараз, нам зараз важко сказати, але я хочу сказати, що все, що відбувається з цими призначеннями і непризначеннями, є самою справжньою політичною корупцією. Тому про політичну корупцію ми зараз з вами поговоримо в самому чистому вигляді. І так, на е, нашу, наш запит правозахисників до Кабінету міністрів України ми отримали відповідь е, про те, що е, надсилаємо копії внесених до Верховної Ради пропозицій прем'єр-міністра Яценюка про призначення. Увага! Це не знав ніхто. Цього не пишеться ніде в засобах масової інформації. Ми вперше повідомляємо про це. Виявляється, що е, Яценюк прислав бумагу про призначення подання Ягольника Антоніни Михайлівни, головою Антимонопольного комітету України, і Парфенюка Дмитра Миколайовича, головою Фонду державного майна України. Додаються. Що ж нам додається? Нам додається маленький, це я копії ми зняли, тому що ми в суді дали оригінали, е, маленьке подання за підписом Арсенія Яценюка. Відповідно до пункту дванадцять частини першої статті вісімдесят п'ять вношу пропозицію про призначення Ягольника Антоніни Михайлівни головою Антимонопольного комітету України сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, е, вже рік і два тижні, як внесено це подання.
Виходячи, що ми з вами вже обізнані в правовому плані, беремо закон про регламент і дивимося, а що в законі про регламент написано? А там написано, що без обговорення і без включення до порядку денного. Це значить, що ще Верховна Рада минулого скликання, де головою був е, виконуючий обов'язки царя е, пан Турчинов, мала розглянути це подання і призначити або не призначити цю пані Ягольник Антоніну Михайлівну на цю посаду. І Парфьоненка е, на посаду голови е, Фонду державного майна України. Це я забігаю наперед, бо ми зараз з вами говоримо тільки про антимонопольний комітет. Е, так от, е, ви добре знаєте, що такого засідання з таким порядком денним Верховної Ради не було. Оце і є політична корупція. Е, нібито виконали вимогу Конституції формально, а хто далі не виконав? Чому? І до чого приводить це? А це привело до того, що е, державне майно сьогодні розбазарюється, використовується неефективно. Е, це веде до того, що е, сьогодні в державі три тисячі триста сімдесят державних підприємств. Е, і ми чуємо, що Зайда, міністр Абромавичус, міністр економіки, який має опікуватися створенням робочих місць для українців, має опікуватися. А він займається розпродажем майна і кругом це говорить, що в державі залишиться тільки, залишиться тільки е, дуже мало е, підприємств, і е, про цю кількість ми далі поговоримо.
Під виглядом реформ це, до речі.
І ось під виглядом реформи, такі нам реформи підсовують, щоб допродати ще українське майно. Йому допомагає голова адміністрації президента Ложкін, який е, вже почав говорити про те, що треба ринок землі, швидше землю українську продавати. І е, я хотів би зараз е, сказати про те, що от то відповідальності ніхто не поніс за те, що цілий рік це подання не було розглянуто. Е, понад, понад, понад рік.
Інша людина виконує обов'язки.
Е, більше того, інші люди виконують обов'язки, і е, це і є прояв політичної корупції. Е, він пов'язаний, в свою чергу, з більш серйозними речами. Звісно, перелякані судді, перелякані судді в окружному адміністративному суді, перелякані судді в Вищому адміністративному суді, де, який сьогодні бореться за виживання, за те, щоб він взагалі залишився як такий, бо всі ж бачать, що щось не те там робиться в тому суді.
І для цього всі позови до президента, до Верховної Ради, як правило, залишаються без розгляду взагалі. Чому?
Приходять чиновники, які, які самі собі зробили доручення, що вони, що вони представники від цих посадових осіб.
Да, да. Що вони? Да, да, да.
Як ми сьогодні де-факто і де-юре бачили,
І це замкнуте, замкнуте коло. І це замкнуте коло. Тому наша задача з вами показати, показати е, українському народу, довести правду до українського народу про те, що, що насправді е, ті речі, які прописані в Конституції, чорним по білому, уже ніяк не, не підлягає додатковому тлумаченню, а е, все-таки е, вони не виконуються.
що, що він безправний
Е, я не знаю, як ще можна заставляти і заставити. Ми будемо, ми будемо примушувати до виконання Конституції е, чиновників, е, чого б то не вартувало.
примусити до виконання Конституції.
Хоча я розумію, що чиновники спротивляються цьому. Хотів би тільки е, система спротивляється, да.
Система спротивляється.
І система судів, на жаль, сьогодні е, тут е, також приймає в цьому участь.
Також приймає участь.
Через це нам треба розірвати оце коло. І е, я думаю, що ви будете мати змогу показати попереднє засідання по одній з справ, тільки проти антимонопольного комітету, е, по діям щодо пов'язаним з антимонопольним комітетом.
Звичайно.
А ми поставили питання ще про примушення до виконання Конституції по призначенню членів Рахункової палати, звільнення нелегітимних членів Центральної виборчої комісії, призначення нових. Ми поставили питання по фонду державного майна України. Ми ставимо питання по нефункціонуванню уже рік і два місяці Вищої ради юстиції. Ми ставимо питання по тому, що люди, які не хочуть виконувати чинну Конституцію, вони її хочуть сьогодні змінити під себе, щоб не виконувати нічого. Через це будемо інформувати по цьому питанню, як воно виконується. Але я думаю, що крім суда адміністративного, чи то окружного, чи апеляційного, чи е, верховного, чи вищого, є ще Божий суд. І тому е, Божий суд, він е, уже є над народним судом. Хоча ми з вами зараз звертаємося до Народного суда. Тому ми звертаємося до Народного суда з приводу припинення політичної корупції в Україні.